День, коли споминаємо чесні риги святого апостола Петра, споминається слово Христово, коли він троєкратним покаянням апостола Петра прививає його, повертає його до апостольства. Коли він сказав йому: «Петре, любиш ли м'я?» Три рази говоря, то оскорбив Петр, но добре розумів, за що. Ведь він, апостол Петро, славний, горячий, такий великий для Западної церкви, він образ предательства многократного. І він нині несе покаяння. І коли третій раз сказав: «Господи, ти знаєш, я тебе люблю». Но там акцент такий є: ти, Господи, знаєш, як тебе люблю. Стануть ми на ногу, та й вже тебе не люблю. Или визвуть чоловіка у спецслужби, настрахають, що посадять у тюрму, або дітей із школи виженуть. І тоді чоловік так, коли міняє під давленням чужим релігію, або міняє календар, то ясно, що перед нами соблазни уже іного порядка, соблазни злочинства, організованого уже на рівні чиновників. Що нам сьогодні робити, коли видимо сей світ пустий, бездарний, повний соблазнів? А першу очередь бути самим осторожним, не попасти у сітку, у засилку, ведь і дика звірина. Звірі не також ідуть їсти якийсь там кусочок м'яса, котрий знаходиться на тому місці, де ходили люди. Звірка догадується, що там може бути засилка і смерть. І якщо дикий звір знає догадатися, почому люди двадцять першого віка так бездумно включають телевізор і слухають брехливі канали. Чому чоловік не може навчитися, навчитися і порозуміти, що навіть современні фільми, то не просто фільми, то школа, як красти, як обманювати, як соблазняти, як бандитам мучити людей, як треба курити у всіх, у всіх фільмах курять, у всіх фільмах призивають до блуда і навіть прославляють блуд, і навіть указують у кінові, як ото соблазняти. То не фільми, то якась страшна школа сатанізма. І потому мудрі люди не дивляться усі фільми подряд. Бо є дійсно фільми вдачні, котрі воспитательні, добрі, но більшість із них – це нещасно є то, що в всьому світі збиває з толку і молодь, і навіть людей старшого віку. Тому церковні християни, православні християни навчилися глядати образи подражання у житті святих. У православного християна настольна книжка.
Євангеліє, Біблія, життя святих, котрі потім залишають нам свої аскетичні труди, вот що головне добре знати, бо коли ти йдеш у сей світ і добре знаєш, що сатана із своїми сатанськими соблазнами тебе чекає на кожному углу, на кожному порозі, то ти маєш бути підготовлений, як ті соблазни впознати і обійти, як і приманки познати і откинути. Іменно з такою підготовкою наші предки, наших людей, молодих хлопців і дівчат направляли в світ. Тоді, коли вже батьки виділи, що діти способні сопротивлятися соблазнам цього світа, таких лише відпускали, а до того часу готовили, навчали, показували приклад. Недаром у Євангелії написано, що цілий світ сатана накриє своєю сіткою. Сьогодні то є сітка мережі, мережі інтернета. І в ній, в тій сітці дев'яносто дев'ять процентів всякої мерзості, хоча є один процент доброго, но то добро є правильно так запрятано, і іноді на добрі файли, на добрі сайти іще покладено запрет. Вот почему, будучи под таким пресом, под такою загрозою много соблазнів, кожен з нас держимося у святості, в чистоті. Хто женатий, бережи сім'ю. Хто уже допустив розлад у сім'ї, не пали мости із жоною, а навіть якщо не живеш разом, за одно другого моліться, щоб або знову зійтися, або, по крайній мірі, не поддатися соблазнам цього світа. Так поступає, маючи Євангеліє, настольну книжку, ми туй діти Божі, котрі мають бути опитними, ніколи не поддатися на соблазни, на іскушення, на приманки, настільки бути сильними, що іноді, розриваючи пути собственних побажань, сопротивляяся внутрішнім страстям і порокам, котрі іноді толкають нас на відповідні гріхи, бо, каже Євангеліє, Господь нікого не соблазняє, ми самі себе соблазняємо, тому що маємо щось подобне у серцю своєму, у душі, а потому подобне притягує подобне. І ти, Божа Мати, оберігай наших людей, нашу молодь, особливо сей час наших воїнів оберігай, переселених, людей на заробітках у Європі. Поможи нам, щоб наші люди, де б вони були, оберігалися від соблазнів всього світа, держася святости во Христі Ісусі, оберігає євангельську чистоту в собі. Ми й тут діти Божії, вірні, благословенні, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.